Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми попробуємо новий смак круасанів, а саме міні-круасани з начинкою лісові ягоди. Це я брав ще у Трускавці, а саме в А Т Б, бо то, що тут у нас такого я не бачу, такого, такої, ну, такого смаку лісових ягід. Такого я не бачу у Трускавці. Не в Трускавці, я вже забуваюся, а в себе вдома. Та. Ну, там, де я живу. Та. А в Трускавці в А Т Б вони є. Тому зараз ми такі справи спробуємо ці круасани з начинкою лісові ягоди і дам я оцінку від нуля до десяти. Смачно чи таке собі? Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо ці круасани. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, круасан фасований з начинкою лісова ягода. Агробізнес, міні-круасани з начинкою лісові ягоди, ягоди, ягоди. Їмо з вами. Поїхали. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали. Le, let's go. Погнали, народ, дружні. Так. Так, спробуємо, скуштуємо. Такі справи. Так. Так. Я, це пише до тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Я їм двадцятого липня. Не знаю, коли це відео вийде, але знімаю я двадцятого липня. Погнали їсти. Let's go. Начинка в самому кінці. Угу. Начинка добра. М-м, дуже мало. <laughs> Дуже мало тої начинки. Так як це міні-круасани, тут мало начинки. Угу. Чути цими лохинами, ожинами, малинами. Дивіться, я би поставив дев'ять балів. Начинка точно дев'ять балів. Але так як це тут мало начинки, вони дуже дають, дали в ці міні-круасани вісім балів. Такі справи. А ось начинка дуже мало.
На вас ще другі круасани чекають. Там апельсин і шоколад. Таке класне поєднання апельсином з шоколадом. Попробуємо. Але теж міні-круасани. Мало начинки буде. О. На ізі це з'їмо. Ще три круасани. Ну, з цим чотири. Щось думав, що тут більше буде круасанів. Ну, мало то мало. Ну, а так наїстися можна. Ммм, ну зараз начинка добра. дев'ять балів. Їмо ще. Не вистачає начинки, дуже мало. Ой. М, Ой, це я погано зробив. Треба буде прибирати. Моя порада вам, якщо брати круасани, ліпше брати не маленькі, а великі. Не міні, а один такий великий круасан. Бо там більше начинки. Тут у міні круасани дали чуть-чуть начиночки, сильно наїсться. Так. Майже не наїсться.
Послідній. Останній, коротше, так. От, от дивіться, напишіть, де хочете, коротше, е, вам цієї начинки нормально тут дали? Я думаю, дуже мало. Дуже мало. Було би тут начинки багато, я би поставив дев'ять. Так і вісім балів. Не заслужили. дев'ять балів не заслужили. Коротше, дружні, буду прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Дякую, що додивилися. Хто додивився, хто не додивився. Додивіться, пару хвилин не так багато. Такі були круасани. Поставив вісім балів, пояснив перше чого. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Побачимось у наступними, у наступних нових відео. Всім пока-пока, дружні. Побачимось, так. Ось такі були. Ще почуємо, ще побачимо, знаєте. Ось такі були круасани, могли бути краще, так. Що маємо, те маємо. Пока.